Привіт, підписники мого швейного каналу! Мене звати Lizzie Tailor і я навчаю шити. Похолодало, задощило, настала осінь. Ні, це не про поезію. Це реально про гарячу пору для тих, хто займається ремонтом одягу. Літо, сонечко, спека, відпустка, ми як хмариночки, відпочиваємо, ні про що не піклуємося, і осінь приходить зненацька, і ми починаємо перебирати наш гардероб, передивлятися коробки, в які ми складували наші теплі речі. І о ні! Дістаємо з коробочки наші речі, і може трапитися так, що вони можуть втратити свій естетичний вигляд. Літо – це пора смаколиків, пиріжки з вишнями, вареники з вишнями, та ще й на пару з медом, зі сметанкою. М-м-м. І от ми дістаємо речі, приміряємо і реально розуміємо, що ми просто з них виросли. І по-третє, лаванда сьогодні у кадрі не просто так. Адже кажуть, що вона допомагає боротися зі шкідниками у нашому гардеробі. Реально могли просто взяти нагло і понадкушувати наші теплі светрики. Вирішити таку проблему лише одним способом – це піти в магазин та купити нову річ. Вітрівки – це самий актуальний розповсюджений одяг восени. Вони бувають з різної тканини, різного фасону. Щоб знайти ту ідеальну вітрівку, потрібно витратити немало часу. Комусь, звісно, вдається знайти саму ідеальну посадку для себе, а комусь ні. Тому самий топовий ремонт вітрівки – це укоротити рукава. На днях я робила ремонт вітрівки, яка була пошита з плащової тканини на флісі, вона не мала підкладки і дуже цікава обробка рукава. Ця обробка зустрічається в дорогих вітрівках, ви її не зустрінете в дешевих, тому я вирішила спеціально засняти цей ролик, як робити ремонт з обробкою низу рукава обтачкою. Всі нюанси та секрети далі розказала у відеоролику. Дивись, запам'ятовуй і роби. В тебе все вийде.
Нам потрібно звільнити цей перегин, який буде слугувати нам кінцевим результатом після нашої роботи. Булавочку ми переколюємо на згин та звільняємо повністю наш рукавчик. Роздивляємося фабричну обробку. Я бачу, що рукав був оброблений обтачкою, яка має шов. Сама тканинка – це плащовка на флісі, тому вона не має підкладки. І внутрішні шви, вони видимі. Зовнішній шов рукава, він ще має оздоблювальну строчку. Внутрішній шов не має оздоблювальної строчки, тому він просто йде в запрасування. Золоте правило. Нам потрібно, коли виконуємо будь-який ремонт, притримуватися фабричної обробки. Але я бачу, що таку обробку прийдеться трохи дещо змінити. Внесемо корективи, але вони теж повинні бути дуже-дуже якісні. Для початку отпоримо обтачку. Робимо це з внутрішньої сторони і дуже обережно. Підрізаю один стіжок і перевіряю. Вона пришита лише накладним швом, обережно не розтягуючи тканину, підрізаючи лише ниточки. Відпороли нижню частину, та яка слугувала оздоблювальною строчкою по самому рукаві. Бачимо, що це тканинка плащовка, але вона без утеплення. Чому обробляють саме такою обтачкою? Тому що коли обробляти низ рукава з цієї тканини, плащовка на флісі, то ми будемо робити тільки зайві потовщення. Це буде дуже товстий підгин рукава. Плюс ми ще тут маємо оздоблювальну строчку на шві зшивання, тому це буде ще більше потовщення, воно нам взагалі не потрібне. Маю тепер вільну обтачку, низ позначила булавочкою. Тепер прибираю усі нитки, щоб вони мені тут не мішали. Роблю все дуже красиво. Тепер буду розмічати Підгин нашого рукава. Для цього я лінійкою вимірюю від нашої булавочки до зрізу рукава. Я бачу, що це шість з половиною сантиметрів. Тож роблю собі позначку і прибираю булавочку. По всій ширині рукава ставлю такі міточки і тепер буду відміряти припуск на зшивання один сантиметр від мітки згину рукава донизу. Чому я не буду відрізати рукав в складеному вигляді? Тому що тканинка, вона об'ємна, і коли я складу два прошарки, то я можу дати похибку, і рукав получиться коротший. Я краще зроблю в один прошарок, витрачу трошки довше часу, але в кінцевому результаті я отримую якісну роботу. Буду відрізати зайве. Все гарно розправляю. Звісно, ви ще можете собі додатково по цих позначках пройтися прямою лінією. Так вам буде зручніше, можливо. Але я робила їх доста густо. Дуже важливо, коли ми відрізаємо, ми рукав та будь-яку тканину ми тримаємо на поверхні. Ні в коєму разі отак от ніхто не робить. Тканинку поклали, вона у нас лежить, ножиці наші торкаються поверхні твердої, от тоді вже ріжте. Такий нюанс. Коли ми відрізали, звісно, ми відрізали і закріпку. І у нас виходить ось така маленька халепка. Як правило, на цей нюанс ніхто не звертає уваги і починають просто пристрочувати або там робити інші якісь маніпуляції. Але моя порада – зробіть закріпку, особливо ось тут на оздоблювальній строчці, тому що коли ви пришиєте, це рукав, та взагалі, навіть якщо це низ брюк, він дуже буде задіяний.
І тому ці всі ниточки, вони просто порозповзаються. І буде обтачка пришита, все буде окей, а отут уже буде дірка. І потрібно буде знову отпарювати обтачку, щоб зашити цей рукав. Коли проклеїли обтачку, на фабриці не зрізали флізелін. Але якщо подивитися, прикласти лінієчку до лінії, де був шов пришивання, то до флізеліну це виходить один сантиметр. Якщо дивитися по тканинки, то це нуль вісім. Зрізали флізелінчик і будемо пришивати теж на нуль вісім. Але чому так, спитаєте ви? Тут у нас нуль вісім, на рукаві ми робили припуск один сантиметр. Все дуже просто. Коли ми пришиємо на нуль вісім, це досить плотна тканинка. Ще й зробимо отстрочку, і коли ми зробимо перегин, то він у нас буде набагато красивіше виглядати. Тому буде такий чіткий перегин низу рукава. Спочатку нам потрібно розпрасувати тільки верхній. Нижній не будемо розпрасовувати, він у нас ідеально запрасований і ляже під машинку дуже файно. Через припрасувальник обережно. Тканинка дуже м'яка, тому гарно піддається прасуванню. Головний нюанс, коли будемо пришивати обтачку до рукава. Низ рукава, як правило, завжди є звуженим на кінець. Обтачка викроюється точно по розміру низу рукава. Але ми ж з вами низ рукава відрізали, і в нас тепер новий низ рукава. Він буде більший. Прикладаємо нашу обтачку і дивимося, наскільки. Поставимо на ребро наш внутрішній шов, прикладемо на згин нашу обтачку і проведемо на ребро внутрішнього шва. І ось цей припуск тепер ми зашиємо. Відміряємо нуль вісім від лінії зшивання.
Викладаємо наш рукав рівненько, красиво. Прикладаємо нашу лінієчку. Бачимо, що майже по всій довжині рукава. Це буде дуже гармонічно виглядати, коли рукав ушиється по всій довжині. Оскільки у нас є новий припуск, то логічно можна сказати, що треба прибрати старий. Але старий він невеликий, він нуль сім, це не сантиметр, а новий нуль вісім. вісім і сім – це півтора сантиметри, це допустимий припуск. Припуском внутрішнім, там де немає оздоблювальної строчки, прикладаємо до припуску обтачки, гарненько состиковуємо та сколюємо булавочкою. І так будемо робити по колу нашого рукава. Тепер бачимо, що після вшивання наша ширина обтачки відповідає ширині рукава. Зробимо строчку перекант. Припуски будемо відгинати на сторону нашої обтачки. І от, як бачите, наша лінія згину якраз буде саме ідеальна. Коли ми її загнемо, то в нас не буде видно цієї обтачки. Так виглядає строчка перекант. Тепер будемо чітко по нашим мелованим лініям підгинати нашу обтачку та фіксувати її, щоб зробити оздоблювальну строчку. Для цього я просто спочатку перегинаю та фіксую булавками згин. Виверну рукав на внутрішній, на внутрішню сторону. Зафіксую нашу обтачку теж спочатку булавочками.
По колу буду строчити, притримуючись уже первинних проколів від фабрики. В ідеалі як вийшло.
Wow!
Лицьова сторона. Ще припрасуємо і буде просто amazing. Обов'язково припрасовуємо внутрішній шов, який ми ушивали. Робимо це через припрасувальник. Так виглядає рукав, який ми щойно зробили. А ось так виглядає рукав, який зробили на фабриці. Різниці ніякої.